З нами на зв'язку наживо кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Пані Ольго, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Напевно, давайте почнемо з того, що Рубіо зустрівся з Лавровом. Зустрілися вони у Малайзії і говорили вони про Україну. Сторони обговорювали питання російсько-української війни. Зустріч тривала близько 50 хвилин. За підсумками цієї зустрічі Лавров запропонував Рубіо інший підхід щодо російсько-української війни. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку сьогодні я передам президенту, сказав держсекретар США. Також він додав, що Трамп розчарований відсутністю гнучкості з боку Росії щодо України, але ми будемо продовжувати контакти з усіма сторонами. За словами держсека, під час розмови були озвучені деякі ідеї, які він планує обговорити в Вашингтоні. Також адміністрація Трампа веде переговори з Сенатом щодо можливої санкційної стратегії проти Росії. Пані Ольго, якщо так, знаєте, коротко, що та Росія вертиться як вуж на сковорідці перед росіянами, ну і ніяк не може дойти логічного висновку. Забирайтеся з України і не треба вигадувати ніякої нової концепції щодо російсько-української війни.
Ну, я з вами абсолютно погоджуюся. Звичайно, ми всі цього чекаємо, але це тут ми говоримо про дипломатію, тут ми говоримо про міжнародні відносини. І якраз ця зустріч Рубіо з Лавровим, ну, вона так трошечки дає призамислитись і викликає певне занепокоєння, тому що все це відбувається на якраз паралельно йде так званий європейський майданчик, де ми бачимо якраз підтримку України, де ми бачимо чіткі меседжі європейських лідерів про те, що вони з Україною і вони не дадуть, і заклик до Сполучених Штатів підтримувати Україну і залишитись, скажімо так, на стороні добра, на стороні якраз тих держав, які через допомогу Україні встановлять світовий порядок і повернуть правила гри. І ця зустріч, вона дійсно викликає таке занепокоєння. Ми не знаємо, так, які, власне, що там росіяни запропонували. І навіть заяв Рубіо зрозуміло, що це не якийсь альтернативний план, так, тобто це, ну, скоріш за все, це продовження тих меседжів, які ми постійно чуємо, що давайте там заморозимо щонайменше на тих територіях, або залишимо ті території, які типу офіційно входять так до складу Росії сьогодні, українські території, тобто щось, напевно, на кшталт цього, але росіяни почали цей діалог не просто так. Зрозуміло, що вони також спостерігають навіть зміну риторики Трампа, так, тобто ми ж бачимо, що Трамп в інформаційному просторі ну, дещо змінив свою риторику від такої, ну, зневажливого абсолютно ставлення, да, до нас, до все ж таки і повної поваги до Росії, що сьогодні він, ну, скажімо так, розчарований, якщо так цитувати Трампа, якраз Путіним, і розчарованим тим, що Росія не робить нічого і не дозволяє Трампу війти в історію як людина, яка закінчила війну. І росіяни явно занепокоєні з цього приводу, тим паче в контексті тих санкцій, які сьогодні обговорюються активно в Сенаті, і тих меседжів, так, які з'являються в американському політичному просторі.
На вашу думку, от ця концепція може бути пов'язана з тим, що зараз мають розглядати цей законопроект про санкційну політику стосовно Росії від Сполучених Штатів Америки, що десь це, знаєте, крок на випередження, аби голову потім на Москві попелом не посипали?
Ну, абсолютно погоджуюсь з вами. Це точно ряд причин, але оцей якраз санкційний проєкт Ліндсі Грема, він точно відіграє велику роль, тому що тут ми говоримо про двопартійну підтримку і про те, що, знову ж таки, якщо аналізувати інформаційний простір Сполучених Штатів Америки, ми бачимо зміну риторики і ми бачимо, що прям йдуть заяви про те, що активно працює адміністрація, Сенат з Палатою представників для того, щоб все ж таки доопрацювати цей санкційний проєкт проти держав, які, ну, він максимально ж спрямований на держави, які підтримують Росію, так, тобто ті держави, там 500% мита проти країн, які купують товари в Росії, ну і всіляко фінансово допомагають Росії. Тобто, ну, і це дуже суттєво вплине якраз на фінансові можливості продовження ведення війни. Росіяни це прекрасно розуміють, вони так само, ну, спостерігають за тією самою ситуацією. І дійсно, оце таке, ну, скажімо так, пришвидшення або навіть теж така зміна позиції, намагання знайти, з ким можна поговорити, та, через кого вийти, тобто продовжити, ну, ніби цей прямий контакт з найближчим оточенням Трампа, щоб Трамп чув власне їх позицію і їх точку зору, це точно зумовлено в останню чергу і ось цим санкційним пакетом черговим.
Тут йдеться ще те, що сказав держсекретар США, що Трамп незадоволений відсутністю гнучкості Росії у питанні нашої війни.
Так.
На вашу думку, на яку гнучкість може піти Москва? Вони можуть погодитися на це 30-денне перемир'я, аби відкласти санкційний пакет. І ми читали також, були заяви про те, що Трамп хоче мати важелі впливу на цей законопроект, який буде прийнятий санкційний, щоб вирішувати, на кого мита впроваджувати, на кого не впроваджувати.
Ну, як себе поведе Росія, досить важко прогнозувати, але, знову ж таки, аналізуючи їх інформаційний простір, аналізуючи той порядок денний, який в них відбувається зараз, ну, якихось перспектив на 30-денне перемир'я, і воно невигідно відверто сьогодні. І там взагалі немає ні в російському саме інформаційному просторі ми не спостерігаємо зміни позицій і, скажімо так, підготовку їх населення до подібних речей. Тобто це скоріше все ж таки продовження тієї позиції, яка була у Росії, тобто знайти оцей прямий канал доступу до Трампа, нав'язати їм своє бачення і свою правду, тому що Трамп, він дійсно не дуже глибоко в темі, про це говорять, ну, всі люди, да, які з ним працюють, тобто всі радники його, тобто він не занурюється глибоко в суть теми, і тому досить просто показати ту правду, яку пропонує всім Росія. Ну, ми пам'ятаємо ці постійні лекції Путіна про історичні лекції Путіна, таку саму лекцію він читав і в тому числі і Трампу. І тому це, скажімо так, продовження ось цієї можливості потягнути час, десь пом'якшити позицію, можливо, переконати Трампа в тому, що не треба вводити ці санкції, бо їх треба пролонгувати для того, щоб, ну, ми бачимо як поведінку Трампа, ми бачимо, що тобто в нього дійсно змінюється позиція досить таки часто, і на його настрій, і все залежить від його настрою, так, і тому на це можна впливати. Я думаю, Росія якраз використовує цю можливість і намагається якраз саме просто потягнути час. Я не бачу жодних передумов до якихось конкретних дій і до такої прямої гнучкості, про яку заявляє Трамп.
Раніше з Росією активно спілкувався Віткофф. Через нього передавали ці контакти, меседжі про велику Росію, про їхні, які вони бідні нещасні, як вони боялися розширення нападу і на те, що це буде їм нести загрозу. Зараз з ними, ну, принаймні станом на сьогодні, спілкується Рубіо, який має більше, так скажемо, холодну голову і більше десь обізнаний в ситуації. Від того, хто комунікує з росіянами, пані Ольго, на вашу думку, має значення, що потім буде говорити і робити Трамп?
100% має значення, і це, ну, для нас це добре, те, що, власне, змінились, давайте так, посередник, так, між росіянами і Трампом, тому що, ну, скажімо так, попередник Рубіо явно мав проросійську позицію, це було чітко видно, і постійно аналітики говорили про те, що там це треба змінювати, тому що, власне, <clears throat> він продовжує, він є носієм тих меседжів, які сьогодні, ну, власне, російської пропаганди, і дійсно і Трамп потім продовжував і повторював ті самі меседжі. А Рубіо має більш нейтральну позицію, це, ну, він, скажімо так, людина з великими політичними амбіціями і більш поміркованих поглядів в порівнянні, ну, якщо, ну, більш, насправді більш поміркованих
Ну, так, більш поміркованих, так.
поглядів в порівнянні з рештою адміністрації, власне, сьогоднішнього американського президента. Тому, насправді, це дійсно, ну, скажімо, кращий варіант, кращий посередник, але, знову ж таки, тут все одно треба шукати свої можливості комунікації з Трампом. І коли у нас є пряма можливість комунікувати з президентом Сполучених Штатів, ми бачимо одразу зміну риторики. Тобто поговорили президент України, президент Сполучених Штатів, ми бачимо зміну риторики. Тобто тут доноситься наша правда, тут доноситься ті реалії, в яких ми живемо, ну і плюс ті новини, які сьогодні, да, кожного дня ми бачимо те, що відбувається, да, в країні щодо атак, постійних атак. Це також не може не вплинути.
Тут цікаво те, що напередодні у Ватикані відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з спецпосланником Трампа з питань по Україні Кітом Келлогом. Вони теж обговорювали завершення війни, зокрема санкційну політику, повернення наших дітей з викрадених Росією, обмін полоненими. В контексті цього раніше говорилося, що десь Кіт Келлог не має впливу на американського президента, що він до нього не настільки дослухається. Як ви вважаєте, зараз ситуація змінилася і яка роль Кіта Келлога станом на зараз ми можемо як її описати, охарактеризувати?
Ну, дійсно, Кіт Келлог, він спецпосланник США в Україні, і якраз в адміністрації Трампа його часто і критикували за таку проукраїнську, більш проукраїнську позицію, що якраз в цих перемовинах він на стороні України, і це дуже не подобалось оточенню Трампа, власне, самому Трампу. Але зараз ми бачимо все ж таки, що дійсно і він певний час зник взагалі так з оточення, тобто він, ну, йому доручали такі другорядні, скажімо так, справи, тобто не зовсім його відсунули, ну, його трошечки відсунули від Трампа, але сьогодні ми бачимо його повернення, тобто він дуже активно комунікує, власне, в європейському просторі, тобто сьогодні дійсно він активно представляє Сполучені Штати якраз під час зустрічей з європейськими партнерами, де обговорюється питання України. Тобто тоді ми можемо констатувати, що все ж таки, скажімо так, він відіграє певну роль, але явно меншу роль до нього менше дослухається, ніж, наприклад, до того самого Рубіо. Але те, що він повернувся, те, що він активно функціонує в європейському просторі, це факт.
Також, якщо ми вже згадуємо Рим, а зараз давайте більш конкретніше Ватикан, то відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з Папою Римським. У Ватикані зазначили, що папа обговорив із Зеленським війну Росії проти України та нагальність пошуку тривалих і справедливих шляхів до миру. Наприкінці комюніке йдеться, що папа готовий надати майданчик для переговорів між Україною та Росією. В цьому контексті попередній раз, коли лунала така пропозиція, росіяни кричали, що не можуть православні говорити на католицькому майданчику про мир. Ну, дивіться, тут, знаєте, моє теж відсилка, християни можуть домовлятися про мир будь-де, головне, якщо це мир, і дотримуватися заповідей Божих. Але це вже таке, більше до релігієзнавців <laughs> буде питання. А пані Олю, до вас більше як до політолога питання. Чи може мати Папа Римський вплив на те, аби відбулися врешті-решт ці переговори? І чи може Ватикан стати цим місцем? Що має статися?
Ну, має скластися сукупність різних факторів, насправді. Сьогодні також дуже важко знайти так ті причини, які змусили росіян погодитись на те, щоб відбулася власне ця зустріч в Ватикані, і Ватикан став місцем, ну, про що говорить пан президент, щоб якраз в Ватикані відбулася зустріч голів держав, від яких залежить власне мир, так, тобто Росії і України. І, ну, я би сказала, що в даний момент це більше це таке символічне місце, і тут ми говоримо про так звану символічну політику. Тобто, так, завтра навряд чи ця зустріч відбудеться, але і не зустрічатись, і не говорити, і не обговорювати ці питання з людиною, яка настільки є важливою в світі для такої великої кількості людей, також не можна втрачати таку можливість. Тому що ми бачимо, що і Ватикан дещо змінює свою позицію, так, тобто тут вже, наприклад, Папа Римський Лев XIV, ми бачимо, що він прям активно включився в цей процес, він намагається дійсно зробити так, щоб все ж таки максимально докласти всіх зусиль, щоб звести все ж таки лідерів держав і зробити Ватикан тим майданчиком, де будуть перемовини, і, ну, тому що це дійсно місце таке максимально нейтральне і, ну, надзвичайно символічне. Тому сьогодні говорити про якісь прям кроки, які будуть завтра, і що завтра ми отримаємо результат, ну, не варто на це сподіватись, але оця символічна функція, вона надважлива. Дивіться, Україна готова, Зеленський готовий, ми робимо все, ми зустрічаємось з усіма, ми на нашому боці всі, і нам допомагають представники, так, ну, всіх, ну, там, найпотужніших держав світу і, ну, святі люди. Тому ми готові, тут, власне, м'яч на полі Росії, так, тобто від неї вже залежить, погодиться вона чи ні. Ну і ще друга надзвичайно важлива функція – це дійсно якраз в цьому майданчику, це повернення українських дітей, на чому наголошував наш президент, так, і там бачимо, що є певні, так розумію, домовленості, тобто, що всі діти, які були викрадені Росією, щоб вони були повернуті, і от Ватикан також він прям наголошує на важливості цієї функції. Тут, я бачу, докладаються великі зусилля дипломатичні для того, щоб, ну, власне, це реалізувати. Тобто ми показуємо, що є громадянська солідарність, так, є громадська солідарність для того, щоб закінчити війну. І тут вже залежить від Росії. Тобто от ми показали все, що ми можемо, ми хочемо, давайте сідати за стіл перемовини, давайте дипломатичним шляхом вирішувати, закінчувати війну і, власне, забезпечувати цей стабільний, довготривалий мир.
Ну, дивіться, тут ще давайте пояснимо про вплив папи, тому що з однієї сторони кажуть, ну це ж просто очільник католицької церкви, віряни якої є в кожній країні світу, і навіть держсекретар Марко Рубіо один з Віруючих католицької церкви і такий дуже активний прихожанин, я би сказала. Незважаючи на те, що Росія є православна Московського патріархату, вони теж відчувають цей вплив і не можуть не рахуватися з думкою, що відбувається, що кажуть з Святого Престолу. Давайте ще, пані Олю, поясніть, як папа може вплинути безпосередньо на американську політику в підтримці нашої держави? Чи він буде долучатися до цього процесу, коли ми говоримо, що нам потрібно захищатися?
Ну, ми то говоримо завжди про те, що церква і держава, да, вони існують відокремлено, але прекрасно ми розуміємо, що це було там з прадавніх часів і сьогодні так само. Тобто церква і держава, вони взаємодіють дуже потужно, і дійсно Папа Римський, ну, це надзвичайно важлива людина в світі, це людина, яка має неймовірний авторитет, і прямо впливати навряд чи, і в принципі, ну, так ніколи не відбувається, але опосередковано через заклик до миру, через демонстрацію того, що ну, добро має перемогти, війна повинна закінчитися, смерти повинні закінчитися, ну, 100%. Це надзвичайно важлива людина. Тобто тут якраз оцей символізм, його потрібно використовувати, не можна про нього забувати. Тобто це людина, яка там президенти, там багато людей можуть не знати прізвищ власних президентів. Про це говорять опитування громадської думки, але як виглядає Папа Римський, знають, ну, фактично всі. Тому важливість і вагомість цієї постаті, ну, важко переоцінити насправді.
А поясніть, що ще відбувається з ще чинним президентом нашої сусідньої країни Польщею в контексті його заяви. От Дуда заявив, що Україна та союзники недооцінили допомогу Польщі і пригрозив закрити аеропорт у Жешові. Польський президент наголосив, що Польща мала показати, що її не можна обходити чи ігнорувати в певних питаннях, але цього не сталося. Він також зазначив, що його країну не запросили до важливих міжнародних органів, де вирішилося питання про постачання допомоги через Польщу. Пряма цитата. Я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешові та наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє, але це не їхнє, це наше. Тому якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення. А ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах, вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні, каже польський президент. Що образило Анджея Дуду у зв'язку з тим, що він зовсім нещодавно повернувся з Києва, де отримав державну нагороду, де йому президент України від імені українців подякував за підтримку нашої держави. Що з цим аеропортом в Жешові?
Ну, це не аеропорт, це, давайте, якщо аналізувати взагалі от відносини Україна-Польща, ми побачимо, що це продовження давньої-давньої риторики. Україна, на превеликий жаль, часто в польській внутрішній політиці стає такою розмінною монетою. Тобто навколо нас якраз відбувається ось ці політична боротьба. І ця заява пана Дуди, вона якраз, ну, в продовженні того, тієї риторики, яка відбувається в Польщі. Тобто, фактично, якщо ми подивимось на опитування громадської думки поляків, ми побачимо, що якщо на початку повномасштабного вторгнення, мені здається, 75% громадян Польщі підтримували вступ України до Європейського Союзу, то таки сьогодні таких людей там трошки більше 35%. Тобто різко змінилось якраз, змінився порядок денний. В самій Польщі ми бачимо останні вибори президентські, да, нам продемонстрували про те, що Кароль Навроцький, він переміг, а він якраз є представником такого консервативного крила, такого більш націоналістичного крила, на відміну, наприклад, від пана Туска, який якраз має проєвропейську позицію і очолює оту от опозицію, да, тобто друге крило. І це отака ледь не 50 на 50 внутрішньополітична польська боротьба. І постійно, коли в них загострюються ці внутрішньополітичні відносини, там згадують про Україну, Волинська трагедія, оце розмінна монета, і скільки наші історики не намагаються достукатись до раціо про те, що давайте, що це не має бути таким темою для маніпуляцій, політичних маніпуляцій, що цим не можна маніпулювати, а потрібно нарешті зібратись і чесно підняти документи архівні, попрацювати в архівах, створити таку спільну групу і розставити крапки над «і», щоб винні були покарані, але відновити ту історичну правду. Але це нікому не вигідно в Польщі, тому що це постійно така монета, яку використовують, ну, це спосіб маніпулювання якраз громадянами і свідомістю громадян. А зараз ми бачимо таке підняття націоналістичного руху в Польщі, і це просто ідеально лягає на цей рух, от, власне, такі меседжі. І тому ця заява пана Дуди, вона в контексті його електорату насправді. Це те, що хоче чути його електорат. Тому що от прям нещодавно ми простежували еволюцію президентства Дуди, і насправді він був такий більш, ну, намагався завжди тримати золоту середину, тобто бути, ну, скажімо так, дотримуватись нейтралітету і не дуже конфліктувати, да, ні з однією, ні з іншою сторонами. Але ми бачимо, ну, його президентство добігає кінця, і логічно, що в нього, напевно, є певні далі політичні амбіції. І це, ну, лягає на його електорат сьогодні. І також Ну, нам треба постійно пам'ятати про те, що відносини з Польщею у нас також можуть змінитись, враховуючи позицію вже нового президента Польщі, так, він тут якраз на початку серпня буде інавгурація, і такі заяви будуть все далі більш гостро лунати якраз зі сторони поляків в наш бік. Ну і оці лякалки постійні про те, що якщо Україна стане частиною Європейського Союзу, то полякам економічно стане набагато гірше жити, там постраждають фермери, дрібний бізнес. Ну, це також те, що постійно підігрівається якраз польським політикумом всередині, так, і це працює на польський, якраз на внутрішній електорат. Ну, а ми тут просто стаємо цією монетою, навколо якого, власне, все це обертається ця політична боротьба.
Пані Олю, якщо ми говоримо про цей аеропорт, який є в Ряшові, Жешові, так, це все-таки, на вашу думку, погрози, чи можуть бути і реальні кроки зі зміною нового президента? Ну, ми ж пам'ятаємо, що відбувалося на кордонах. Це була якась несанкціонована масова акція блокади наших кордонів. З однієї сторони, Польща все знала, офіційна влада, з іншої сторони, нічого не робила.
Так, я от хотіла якраз навести приклад блокування кордону. Тобто мені би хотілося сказати, що ні, аеропорт не можуть заблокувати, але я не можу цього стверджувати, тому що ми бачимо дійсно ну, таку, що в Польщі якраз внутрішня політика, оця внутрішня політична боротьба, вона часто перемагає оце раціо. І тут буде також багато чого залежати від Сполучених Штатів Америки, тому що зовнішня політика Польщі, вона максимально орієнтована якраз на Сполучені Штати Америки. І від позиції Трампа, ну, на даний момент Трампа, і взагалі керівництва Сполучених Штатів, відносно там ставлення до України, вступу, наприклад, в НАТО або там Європейський Союз, буде залежати і позиція, і поведінка поляків, ну, польського керівництва. Тут єдиний там момент, що от якраз Дональд Туск, як прем'єр-міністр, продемонструє дещо іншу позицію, і все буде залежати від того, а на боці, кажу, в яку сторону перейде електорат, тобто кого буде більше підтримувати електорат. Поки що для нас невтішні прогнози, тому що цей націоналістичний електорат, він все більше зростає і кількісно, якісно, і стає більш таким голосним. Ну, тобто він дуже активно функціонує і дуже активно, ну, нарощує оберти. І саме за цей електорат зараз відбувається боротьба в Польщі, тому що якраз від нього буде залежати, хто переможе.
Ну, але також треба зазначити, що Польща, вона католицька країна, і польський націоналістичний електорат, він дослухається до думки католицької церкви. В цьому контексті, знову ж таки, чи може відіграти Папа Римський якусь роль, як миротворець, або, знаєте, шукати шляхи згладження кутів?
Ну, теоретично може, але як практично це реалізувати, от велике питання, хоча теоретично дійсно, тому що держава, яка має, вона дійсно справжня католицька, і вона прям ну, дуже релігійна, так, тобто дуже залежна, дуже віруюча, от, напевно, буде коректніше сказати, і дійсно думка папи буде надзвичайно важливою. І вплив також дуже потужний. Просто тут, знову ж таки, треба шукати канали, яким чином там цю інформацію донести, яким чином переконати Папу Римського посприяти або повпливати, та це вже дипломатія іншого гатунку.
В контексті цієї ображеної заяви польського президента він наголосив на тому, що його країну не запросили до важливих міжнародних органів, де вирішилося питання про постачання допомоги через Польщу. Пані Олю, це якийсь був такий прецедент насправді? Чи це були вже інші такі майданчики? І чи будь-який випадок зараз може офіційна Варшава трактувати як образу в свій бік?
Ну, насправді тут можна шукати, образитись тут можна на будь-що, тому що майданчиків по допомозі України було дуже-дуже багато, насправді. Є маленькі зустрічі, більші, є офіційні, є неофіційні зустрічі. І я думаю, що тут, якщо захотіти знайти так, куди тебе не запросили, то знайти точно можна буде. Тобто це скоріше про спробу образитись, так, на щось. Тобто якихось передумов, так, що вчора щось відбулося, що так могло б образити президента Польщі, ну, важко зрозуміти. Я ж кажу, це внутрішня політична історія, тому що там навіть прозвучала заява про те, що це моя помилка, мені треба було більше тиснути якраз на Європу, тому що пан Дуда заявив про те, що Україна тут не вирішувала нічого, да, тут треба якраз говорити з партнерами, які допомагали, що вони недооцінили роль Польщі, того транзитного хабу, через який надається допомога.
Пані Олю, тут нарешті держсекретар США, ми знову до нього повертаємося, Рубіо пояснив, що пауза в постачанні зброї України була короткочасною і стосувалася перегляду конкретного типу озброєння. За його словами, мова йде переважно про оборонну зброю, частину з якої була використана нещодавно на Близькому Сході. Пряма цитата: «Це не було призупинення допомоги, як це подали, це стандартна пауза для оцінки наших запасів. Треба бути певними, що у нас достатньо зброї для виконання всіх глобальних зобов'язань», сказав Рубіо. Він додав, що загалом допомога Україні триває за графіком, затвердженим Конгресом. Але ж ці новини були не годину тому, вони вже скільки днів, боже, я вже збилася з ліку, кілька діб так точно ми говоримо про те, що нам призупинена допомога. Потім виходить американський президент, каже, Ну, будемо відновлювати, так, я не задоволений Трампом. Потім виявляється, що це Піт Гегсет зробив, нікого не попередивши, самостійно зі своїм заступником прийнявши рішення. Чи зараз Рубіо намагається відмотати ситуацію, на вашу думку, як ви бачите цю його заяву? І чому тільки тепер держсекретар вирішив це прокомунікувати, пояснити?
Ну, знову ж таки, <clears throat> якщо вірити радникам, да, або такі не підтверджені, неофіційна інформація з Білого дому, то, власне, сам Рубіо не знав про призупинення цієї допомоги. І ніби це було дійсно одноосібне рішення міністра оборони Піта Гегсета. І зараз, напевно, тобто, да, проаналізували, подивились, зрозуміли, да, що зробили не так. І це вже таке намагання відновити ситуацію, пояснити ситуацію, заспокоїти ситуацію, повернути допомогу і ніби так нівелювати, да, цей тиждень чи навіть трошечки більше, я теж збила з рахунку.
Так.
Просто це настільки бурхливо постійно всюди обговорюється, кожного дня з'являються якісь нові пояснення, що здається, що це вже триває там, ну, набагато більше. Тому, напевно, тут ми можемо вже констатувати, що це таке, ну, ніби як намагання потушити цю ситуацію, згладити ці кути і продовжити далі працювати, ніби намагання забути про те, що було.
Пані Олю, дякую вам за якісний аналіз. Спасибі, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами була кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Бажаю вам, пані Олю, спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.